Слава Ісусу Христу! Ісус Христос сказав, що ви зробите більше, ніж я. Він казав це до апостолів. І давайте прочитаємо віршика, де Ісус Христос каже до Петра. Як приходив вже він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були, тобто вони вміли рибу ловити. І він каже до них: «Ідіть за мною», Ісус каже, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Тобто так можна порозмишляти, що апостоли відмовилися від себе, від цього світу і пішли е, ловити з Ісусом Христом людей, проповідувати Євангеліє. І тому Ісус сказав до апостолів, що ви зробите більше, ніж я. Ми всі можемо зробити більше, ніж апостоли. Як? Тому що коли ми проповідуємо в соціальних мережах, ми таки закидаємо великі сіті, щоби зловити ту одну людину, яка приходить до Ісуса Христа. Тому що через соціальні мережі, ці сіті, люди пізнають Бога. І тому, чому сказано, що коли буде Євангелія проповідано до краю землі, тоді прийде кінець. Як це ж Євангелія буде проповідано до краю землі? Через соціальні мережі. І тому кожен з нас може бути ловцями людей, спасати, навертати їх до Бога. І апостоли, вони стали ловцями людей. Вони проповідували всюди, де вони були. І так, як вплинули апостоли, так ніхто не вплинув на цей світ. Всі знають про апостолів, всі знають за Ісуса Христа. Якщо взяти когось із нас, сто років ніхто і не згадає. Але наскільки Ісус Христос проявив і показав волю Божу, що весь світ зараз є в християнстві. Тому так важливо проповідувати Євангелію до краю землі. Ісус каже, ідіть і навчіть їх. Ідіть навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. І тому Ісус Христос прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим і вогнем. І соціальні мережі – це взагалі вплив на людей, на мозок. Тому що віра від слухання, пише в Біблії, від слухання Слова Божого. Тобто в те, що ви будете дивитися, в те буде рости ваша віра. Де вона росте? Вона росте у вас в першу чергу в голові, а потім пускається в серце. І тому віра від слухання, і як важливо слухати чисте, неіскажене Євангеліє Ісуса Христа. І так прийде спасіння і благословіння, тому що через соціальну мережу ви в свій дім до себе впускаєте або благословіння, або прокляття. Якщо слухаєте людину, яка бреше, ви пускаєте до себе прокляття. Але Євангелія – це істина, це світло, це світло Боже, світло Ісуса Христа. Щоб вивчати Біблію, напишіть мені.